Це було дуже цікаво. У мене був досить переломний момент е, в житті, мабуть. Я з е, ну, інженера став керівником невеличкої компанії. Тепер в мене є співробітники, їм треба платити зарплату. В мене є замовники, в мене є необхідність продажів, в мене є бухгалтерія, фінанси, і це все було нове, і з цим було складно. Але один з моїх партнерів був на іграх, і він каже: слухай, так може спробуєш? Для мене гра — це в першу чергу інструменти, так, як себе організувати, як діяти в а, складних ситуаціях, а, можливо, що най, найважливіше, як діяти в незрозумілих ситуаціях, що робити, коли не ясно, що робити. І це що важливо, це не знання про інструменти, а це навичка користуватися інструментами. Ти граєш собою, і це не рольова гра. Та? Тобто тобі не, не кажуть, що ти там не знаю хто, ти директор, а це твої підлеглі. Ні, ти є ти. Та? А люди навколо тебе — це просто люди. І вам не треба відпрацьовувати якісь нав'язані позиції. Протягом і після гри ситуація, да, вирішилася та стабілізувалася, і оцю атмосферу можна тримати десь там, відтворювати, включити собі режим гри, а що б я в грі зробив в цій ситуації? Та? І такий, а, так отак, ну так і роби, в чому проблема?